Добрий день! Президент України Володимир Зеленський прямо звернувся до Німеччини надати Україні танки під час надважливих переговорів західних партнерів у Рамштайні Німеччина. США та європейські партнери вже пообіцяли більше озброєнь для відбиття російської навали. Проте Київ хоче піти відчутно далі. Зокрема, Україна хоче, аби країни НАТО поставили німецькі високоефективні танки Леопарди. 2. Але європейські партнери не можуть експортувати їх без дозволу Берліна а Німеччина не хоче надавати їх, доки США теж не надійшли в Україні танки. Велика Британія вже пообіцяла надати 14 танків Challenger-2 та 600 ракет Brimstone, Брімстон, аби посилити українську воєнну спроможність. США оголосили про деталі чергового пакету воєнної допомоги на суму 2,5 мільярди доларів, але вона не включає в себе танки. на початку зібрання в Рамштайні міністр оборони США Лойд Остін закликав своїх колег нарощувати зусилля в підтримці України. Пані та панове, це вирішальний момент. Росія перегруповується, проводить мобілізацію і намагається переоснаститися. Не час сповільнюватися, час нарощувати зусилля. Український народ дивиться на нас. Кремль дивиться на нас. Історія дивиться на нас. Ми не відступимо. Ми будемо непохитні в нашій відданості, допомозі Україні, задалі її захисту від російської імперіалістичної агресії це був міністр оборони США Ллойд Остін кілька годин тому. Зараз ми матимемо пряме включення з Києва з нами Арсеній Яценюк, колишній прем'єр-міністр України, який очолив уряд країни після демократичної революції в Україні 2014 року. Добрий день, пане Яценюк. наскільки ви критикуєте небажання Німеччини чи то надати їх власні танки Леопард чи дати дозвіл іншим європейським партнерам, надіслати їхні Uh, Ви зазначили про суспільні настрої в Німеччині, але я вважаю, що канцлер Німеччини Шольц має вести людей, а не йти за натовпу. Ми боремося за безпеку і незалежність не лише України. Ця війна стосується не лише України йдеться про безпеку в ЄС. Тож я переконаний, що в німецького канцлера немає жодної іншої опції, крім як дати зелене світло для прямих поставок леопардів з Німеччини, а також дозволити нашим партнерам. А такі танки є в десяти країн. Поставити ці танки Україні? Президент Зеленський прямо звернувся до міністрів оборони в Рамштайні. Наскільки в Україні стурбовані тим, що є ознаки проведення в Росії чергової масової мобілізації? Що відбувається? Перегрупування і укомплектування? Наскільки ви стурбовані? Стівене, немає сумніву, що Путін не готовий відступати. його головна мета захопити всю Україну, підірвати НАТО та увесь вільний світ. Український народ уже показав свою сильну волю в боротьбі проти російської агресії. Путін провів перестановки в своєму командуванні. Вони точно перегруповуються. Вони певним чином покращили тренування і оснащення новоприбулих солдат і мобілізованих на мою думку, Путін планує контрнаступ проти України Але Я переконаний, що Україна переможе і для перемоги нам необхідне передових озброєнь, зокрема бойових танків. Але не тільки їх, а й літаків, ракет великої дальності та інших озброєнь. адже знову ж таки це війна демократії й тиранії, і демократія переможе. Ендемокрасі віл виня амею. Ви політик, ви знаєте, як це працює. Це нелегко легко для європейських лідерів та для Джо Байдена у США і далі надавати більше і більше в часи серйозних економічних викликів у дому. Як довго на вашу думку, Україна зможе надсилати цей меседж для своїх союзників і очікувати на збільшення допомоги у відповідь? Стівене, Я переконаний, що такі військові витрати це найкраща інвестиція в безпеку країн-членів НАТО. ще раз наголошую: ми боремося за безпеку і свободу вільного світу. ми втрачаємо безцінне людей. Наші європейські і американські партнери інвестують кошти та озброєння, аби захистити Україну і також захистити їхні країни. Тож це наша спільна боротьба. Немає іншого шляху, крім об'єднати зусилля і перемогти в цій війні. Арсеній Яценюк, дуже дякую, що приєдналися до нас на BBC. Дякую, Стівене.